У Могилів-Подільській міській раді пройшов оргкомітет з відзначення циклу різдвяно-новорічних свят, які цьогоріч вперше святкуватимуть за новим церковним календарем. Де облаштовувати резиденцію Святого Миколая та чи прикрашати іграшками й гірляндами центральну ялинку, які заходи проводити у місті та громаді впродовж грудня. Ці та інші питання обговорили відповідальні керівники та працівники профільних служб під час зустрічі, напрацьовуючи попередній план заходів. Жодних грандіозних святкувань в громаді не проводитимуть. Однак у Могилеві-Подільському та селах громади відбудеться низка заходів, мета яких – поширювати святкову атмосферу, відроджувати серед населення патріотизм та традиції автентичних українських колядок, а також підтримати тих, хто опинився в непростих життєвих обставинах та потребує допомоги. Важливим є те, що шостого грудня українці відзначатимуть не лише День Святого Миколая, але й День Збройних сил України. Відтак всі заходи будуть тісно переплетені з відзначенням наших захисників військовослужбовців, підтримкою дітей та родин полеглих героїв. Складено чіткий перелік потребуючих сімей, куди до діток неодмінно повинен завітати Святий Миколай, адже День Святого Миколая та час Різдва – це період, в якому, попри всі труднощі, має залишатися місце для дива. Від Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка буде вручено різдвяні подарунки дошкільнятам, учням від першого до четвертого класів закладів загальної середньої освіти з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, загиблих учасників АТО та із сімей військовослужбовців, які загинули під час війни Росії проти України, та тих дітей, батьки яких зникли безвісти. Також новорічні солодощі отримають діти з інвалідністю та діти внутрішньо переміщених осіб. Святкові акції та різдвяні дійства передбачають благодійний захід, щедрівки та колядки на підтримку захисників і захисниць України, тематичні експозиції, виставки творчих робіт дітей, фізкультурно-оздоровчі івенти, літературно-музичні вечори, майстер-класи з виготовлення різдвяних композицій. Біля центральної ялинки буде різдвяний вертеп – традиційний елемент святкування одного з найбільших християнських свят за європейською традицією, що стало символом перемоги добра над злом. Всі заходи та події, які відбуватимуться в часі відзначення різдвяно-новорічних свят, будуть попередньо анонсовані на інтернет-порталі в офіційних джерелах Могилів-Подільської міської ради.